Ласкаво просимо до казкового будиночка, де здійснюються мрії дітей та дорослих. Саме тут створюються різдвяні та новорічні подарунки. Саме сюди концентрується добро, дружба та допомога з усього світу. Приготуйтеся до дивовижної подорожі по будиночку найдобрішого дідуся в світі. Сьогодні ви дізнаєтеся, що відбувається в цьому чарівному місці.
О? На місце. Ах, який чудовий сьогодні видався день. Скільки вже зроблено. І скільки ще треба встигнути зробити. Цікаво, що мене чекає завтра? Пінгвіни знов поб'ють ялинкові іграшки. Зайчики знову заплутаються в мішурі, а білі ведмеді, напевно, знову з моржами шоколад не поділять. Але до свята залишилось зовсім трішечки, немає часу зволікати. Так. Ага. Ще трішки. О. Мені приходить дуже-дуже багато листів від діточок. Добре, що майже всі я перечитав. Гу! Але їх наче й не поменшало. О, який сюрприз! Ти тут? Вітаю тебе, Поліночка. Я так чекав на тебе. Подивись, це майже готово. Хоча в цьому році не менше роботи. Пішли подивися, а може навіть і допоможеш. Йдемо. Ла-ла-ла-лі-ла-ла. Тут дуже багато цікавого. Цей будиночок повен секретів і чудес.
Бачиш цю поличку? Тут зберігаються мої чарівні книжки. А ось тут магічні іграшки. Ти ж любиш сюрпризи? Ось це чарівний дзвіночок. Під час його дзвону діти, а іноді й дорослі, засинають. Тому й не бачать, як подарунки потрапляють під ялиночку. Ти хто? А, тьо. А це чарівна ялиночка. Коли її встряхнеш, то сніг іде там, де вона зараз знаходиться. Спробуймо. Нічого собі. Чудеса. А в цьому мішечку справжнє північне сяйво. Воно і освітлює мені шлях уночі. Ну все, йдемо, немає часу. Знаєш, у мене є для тебе дещо особливе. Це твоя персональна книга. Але ось халепа. Я зовсім забув, де її поклав. І як вона точно виглядає. Не пам'ятаю. Допоможеш мені її знайти? Щоб вона себе проявила, треба згадати кілька хороших справ, які були зроблені за цей рік. Пригадаєш? Ну, ще. Ну, ще хоча б одну. Так, дивись. Чи бачиш ти якусь свою? Особливу. О, ну бачиш? Ось вона. Я ж казав, що ми разом впораємось. Дивись, тут твоє ім'я. Ну точно, це книга саме про тебе, з твоїми захопленнями, вчинками та талантами. Так я й дізнаюся, чи заслуговує дитина подарунок. Так. Отож, що я дізнаюсь про тебе? Що ж тут написано? О, Поліночка. Вісім років. Тут написано: любиш танцювати.
Ха-ха, нічого собі. Молодець. Буде тобі за це подаруночок. Здається, щось я все-таки забув. Ми ж ялинку не запалили. Запам'ятовуй чарівні слова. Один, два, три. Ялиночко, гори. Допомагай. Поїхали. Хай на небі зірочки не висять без діла, а засяють на ялинці, щоб вся мерехтіла. Один, два, три. Ялиночка, гори! Ось тепер інша справа. Яка краса! Дякую тобі. Нехай цей новий рік принесе тобі багато радості і чудес. Вітаю, Поліночка! З Новим роком! Нехай усі твої мрії здійсняться. А в цьому казковому будиночку завжди буде місце для нових чудес. Будь гарною дитиною, буду чекати тебе тут в наступному році.
Щасливого нового року і казкових свят! До нових зустрічей у казковому будиночку!